Ухвалення бюджету та нагальні питання. У Павлограді пройшла 58-ма позачергова сесія, на якій розглянули 77 питань. Депутати затвердили важливі проєкти для міста. Бюджет на 2025 рік передбачає впровадження системи зовнішнього відеоспостереження, будівництво нової системи оповіщення, поповнення бібліотек, придбання мультимедійної техніки для ліцею номер 1, капітальні ремонти покрівель дитсадка номер 2, гімназії номер 3 та ліцею номер 12, а також купівлю спортивного обладнання для павлоградських спортивних комплексів. Окрім цього, було затверджено міську програму під назвою «Підтримка ветеранів війни, членів їхніх сімей, військовослужбовців, членів сімей загиблих ветеранів війни та захисників і захисниць України».
Вона була, ця програма, в загальній програмі соціальної підтримки, допомоги. Вона у нас одна була. Але ми зараз її виводимо просто в окрему програму.
У нас вони були по різним програмам, всіх заходів ми їх об'єднуємо.
Так, щоб вона працювала більш ефективно. Ну і другий момент, що і наші партнери, гуманітарні організації, благодійні організації, вони все-таки більш зацікавлено працюють з тими, де є окрема виділена програма. Тому що ми то надавали, надаємо і будемо надавати допомогу, але вони якби вимагають, прохають, щоб ця програма була окремо.
Також на 2025 рік запланований капітальний ремонт хірургічного відділення та господарчого блоку Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. Від благодійного фонду «Ацлаха» Павлоградська громада отримає 5 генераторів. А також, за словами директора Павлоградтеплоенерго, місто одержить 4 блочних модульних котельні.
Даний проект рішення є необхідний для того, щоб розпочати співпрацю з грантовою організацією GIZ по наданню місту, зокрема, чотирьох блочно-модульних котелень, три з яких будуть надані на Павлоград Теплоенерго, одна буде надана навчальному закладу. Це перший етап, після чого вже буде розпочато процедура проєктування. Ну, тобто ці котельні будуть надаватися під ключ.
Запропоновано програму охорони довкілля, яка включає зниження забруднення, збільшення переробки відходів, покращення стану річок Вовча, Гніздка та Кочерга, зменшення несанкціонованих сміттєзвалищ і відновлення гідрологічного режиму річки Вовча через розчищення її русла.
Будемо виготовляти документ або проект, да, як його правильно назвати, який нам покаже, що ми можемо в нашу річку, в тому числі там зарибленням, в тому числі висадженням там певних видів Рослинності, можливо, для того, щоб річка могла, ну, була більш чистою і, скажімо так, більш екологічною. Але ж питання очистки теж стоїть, тому що ми опрацьовували з громадськістю, вони приходили до мене, бачили проект і погоджуються з тим, що частина русла у нас вже пересипана і з ним потрібно теж щось робити. Ми не кажемо, що треба завтра взяти і все русло від початку до кінця почистити. У нас більш-менш непогана ситуація, але певні ділянки треба відпрацювати.
Була пропозиція звернення людей з розчистки в районі центрального пляжу, де люди відпочивають, оцього от острова, який, хто там був, острів там намитий. В зв'язку з чим він там створився? Тому що затишне місто кожного року завозить туди десятками машин піску на цей пляж. Звісно, що він несеться туди, зноситься, зноситься, зноситься поступово, там от воно перетворилося, практично піврічки вже засипано. Тому там нема повноцінного такого місця для відпочинку, для купання. Тому і була пропозиція, щоб оцей просто не всю річку десь там, а от безпосередньо в районі цього центрального пляжу розчистити для людей згідно звернення людей.
На сесії затвердили схеми теплопостачання, реконструкцію та ремонт доріг, мостів і шляхопроводів. Основним рішенням стало затвердження бюджету Павлоградської громади на 2025 рік.
Проект рішення про затвердження бюджету на 25 рік. Хто за це рішення? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Поздравляю.
Сума бюджету становить 1 мільярд 134 мільйона гривень. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Максим Воронов, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Щороку напередодні Різдва передача Вифлеємського вогню миру є важливою скаутською подією у понад 20 країнах світу. Сьогодні символічний вогонь побував і на ПТРК.
Ми передаємо цей вогонь, тому що зараз дуже багато переселенців, дуже багато військових, які знаходяться не вдома. І цим вогнем ми передаємо, можливо, частинку затишку, частинку дому. Оцей вогонь, він такий атмосферний, тому ми хочемо їм ділитися і поділитися з усім Павлоградом. Дякую.
Дякую.
Віфлеємський вогонь миру – це вже багатодесятирічна традиція, яку заснували медійники в Австрії, в Відні, для того, щоб подякувати благодійникам, для того, щоб подякувати волонтерам в переддні Різдва і нагадати про те, що вогонь миру і добра, він передається із серця в серце.
Вже 3 роки передавати вогонь миру допомагає пластунам Укрзалізниця.
Передачею Віфлеємського вогню займаються всі скаутські осередки в світі. Він запалюється в Віфлеємі і звідти літаками доставляється в інші скаутські осередки, і також в Україну, де розповсюдженням Віфлеємського вогню займається Національна скаутська організація «Пласт».
15 грудня Вифлеємський вогонь привезли до Києва, а вже звідти – до Павлограда. Наше місто приймає його вже п'ятий рік поспіль.
Багато осередків, пластунів показували приклад, як вони роблять добрі справи, що це таке передача добрих новин. І в цьому році було дуже багато написано листівок для наших військових, які нас захищають.
Сьогодні вогонь також побував у різних павлоградських закладах, зокрема в дитячій бібліотеці та центральній міській бібліотеці. До кінця тижня його передадуть військовим через волонтерів та капеланів. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Ірина Ледіна, Максим Воронов. Новини ПТРК. Фінал змагань з баскетболу в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» пройшов у Павлограді.
Це вже фінальний етап наших міських змагань. Більше місяця продовжувалися змагання з футзалу, волейболу та баскетболу у двох вікових групах, де змагалися і хлопці, і дівчата. 392 учасники від 16 команд навчальних закладів боролися за перемоги.
За третє місце змагалися 7-ма гімназія та 19-й ліцей. Перші здобули перемогу. За перше місце боролися 9-й та 15-й ліцей. Учні останнього здобули перемогу. Пані Мар'яна разом зі своєю командою кваліфікувалась до фінальної частини змагань. Збірна ліцею активно почала готуватись з початку впровадження проєкту, розповідає тренерка.
Ну, на школі вже відкрилось відкриття в жовтні, і ми почали займатися в школу, діти ходили, і, звісно, тренування відкрилося. Ми тренувалися, готувалися до цих змагань.
У перемогу своєї команди вірив і Кирил. Він займається баскетболом вже 3 роки.
Тренували гравців нашої команди. Думаю, буде складно, але зможемо, поборемо.
Переможець міських змагань отримає право у наступному році виступати на обласному етапі всеукраїнських змагань. Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Звання «Собака-герой України» отримала бельгійська вівчарка Беша, одна з бойових одиниць Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антаріс». За 5 років Беша відшукала понад 120 тіл і останків людей, які загинули та зникли безвісти на місцях битв та ворожих обстрілів. Про це повідомила керівниця загону «Антаріс» Лариса Борисенко. Собака з неймовірним характером, надзвичайно сильна ментально, впевнена в собі, мотивована, з дуже сильними інстинктами, абсолютно не має страху. І при цьому обожнює людей та спілкування з ними. 6 років нашого життя та 5 років великої роботи. Понад 120 душ, повернутих з небуття. Сотні залучень в реальних пошукових місіях в 12 регіонах України. Місяці чи вже роки, проведені в пошукових та пошуково-рятувальних місіях. Тисячі кілометрів доріг, лапи стерті в кров на пошуках. Безліч травм, написала на Фейсбук-сторінці Лариса Борисенко. Кожному нагородженому чотирилапому разом із кінологами присвятили сторінку у календарі на 2025 рік із назвою «Собаки-герої». А ще видали книгу із такою ж назвою, де зібрали світлини та історії собак.
Майже 50 медалей та один кубок здобули павлоградські плавці на відкритому чемпіонаті Полтава Open Cup. Змагання проходили 14-15 грудня. Окрім Павлограда, в змаганнях брали участь спортсмени з таких міст, як Полтава, Київ та область, Бориспіль, Чернівці, Харків, Суми і багато інших. Плавці проходили дистанцію брасом, батерфляєм, на спині, вільним стилем, а також брали участь у комплексному та змішаному естафетному плаванні. Складність проведення змагань полягала в постійних повітряних тривогах і відключеннях світла, через які учасникам доводилося перериватися, покидати приміщення і чекати на відбій. Незважаючи на складнощі, плавці вибороли 48 медалей, серед яких 15 золотих, 22 срібних та 11 бронзових. Також здобули естафетний кубок серед команд віком 13-14 років, що стало ще одним досягненням у їхній спортивній кар'єрі.
З 1 січня 2025 року в Україні зміняться правила автострахування. Реформа посилить захист постраждалих у ДТП та поступово підвищить суми страхових виплат до європейських стандартів. Головна зміна – це скасування ліміту на відшкодування за європротоколом, який дозволяє фіксувати дрібні аварії без поліції. Нацбанк зможе переглядати ці ліміти у майбутньому. Очікується подорожчання автострахування з нового року. Водії, які оформлять поліс до кінця 2024-го, зможуть заощадити, адже ціни можуть зрости щонайменше на 1000 гривень.
З 1 січня українцям перерахують плату за доставку газу. Сам тариф не зміниться, проте враховуватиметься обсяг, спожитий за новий газовий рік з жовтня 2023 по вересень 2024. Зараз українці платять за використаний об'єм газу з жовтня 2022 до вересня 2023. Розмір платежу визначають, ділячи спожитий обсяг газу на 12 місяців і множать на тариф. Це і є щомісячний платіж. При цьому, якщо у вас є лише газова плита, вам нарахують щонайменше 39 кубів доставки газу за рік. Якщо плита і газовий бойлер – 126 кубів, а з опаленням – 314 кубометрів. Щоб уникнути завищених рахунків, важливо щомісяця передавати показники лічильника.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ доставив в Україну 100 тисяч доз вакцини проти дифтерії та правця, яку розподілять по регіонах для проведення безоплатних щеплень. Наразі в країні триває додатковий раунд з імунізації. Тож дітей та дорослих, які пропустили планові щеплення за національним календарем, медики запрошують на вакцинацію. У разі, якщо щеплення пропущені через переїзд до іншого міста, батькам варто звернутися до найближчого медзакладу чи сімейного лікаря та надолужити їх, зазначив Ігор Кузін. Зокрема, з серпня по грудень 2024 року проти дифтерії та правця вакцинували 241 тисячу дітей від 7 до 17 років, а також 640 тисяч дорослих.
Організували бордель у Павлограді та втягували жінок у проституцію. Працівники ДБР разом із Нацполіцією завершили розслідування щодо двох співробітників ДСНС, двох правоохоронців та цивільної особи. На початку 2024 року вони залучили до проституції жінок від 25 до 30 років, які опинилися у складних життєвих обставинах. Клієнтів шукали через інтернет. Послуги коштували понад 3 тисячі гривень за годину. Половину прибутку отримували жінки. Щомісяця цей бізнес приносив понад півмільйона гривень. Обвинувальний акт передали до суду. Зловмисникам загрожує до 7 років ув'язнення.
Мандарини – символ зимових свят та джерело вітаміну С, що зміцнює імунітет. Однак дієтологи рекомендують обмежитися 3 мандаринами на день. Причина – добова норма вітаміну С. Якщо її перевищити, організм може відреагувати негативно. Наприклад, алергічною реакцією, зокрема ринітом. Цитрусові містять кислоти, які подразнюють слизову оболонку шлунка. Навіть у невеликій кількості мандарини можуть спровокувати печію, гастрит, а у важких випадках загострення виразкової хвороби. Щоб уникнути проблем, медики радять вживати мандарини помірно, поєднувати раціон з іншими корисними продуктами.